На минулому тижні було нараховано різні види державних соціальних допомог мешканцям нашої громади. Також три тисячі сто чотири особи внутрішньо переміщених осіб отримують допомогу. І з початку війни управлінням було нараховано на двадцять три мільйони, майже триста тисяч державних коштів для внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день управління працює над тим, щоб максимальна кількість жителів нашої громади отримала житлові субсидії. Наголошую на тому, що автоматично будуть проведені нарахування житлових субсидій з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Звернутися необхідно тільки тим людям, в яких відбулися зміни у складі сім'ї, або ж вони змінили надавача послуг або форму надання послуг, а також ті, які вважають за необхідне вперше. Також акцентую увагу на тому, що мають право на житлові субсидії ті особи, які були звільнені у період воєнного стану з роботи або ж втратили роботу і стоять на обліку в центрі зайнятості хоча б один місяць і мають виплати.
Ви про внутрішньо переміщених осіб зацепили питання. Я е, хочу оголосити, що ми будемо організовувати компактний центр поселення для переміщених осіб. І ті старости, які запропонують кращий варіант, де можна розмістити переселенців, мається на увазі, це можливо там чотирьохквартирний будинок, п'ятиквартирний, там восьмиквартирний будинок, невеликі будинки. Не обов'язково сто відсотків, що там будуть жити одні переселенці, але є у нас у громаді цілий ряд будинків, де живе там три сім'ї, дві сім'ї, а решта квартир вільних. Шановні старости, якщо хтось запропонує один із кращих варіантів, то ми будемо у цьому населеному пункті робити компактний пункт проживання переселенців. Такий будинок ми визначили, вже є у Клишках. Якщо хтось другий варіант якийсь або іще один запропонує, то можливо це буде не одне місто компактного проживання переселенців, може це буде два, може буде три. Ініціатива повинна бути за вами, тобто ви повинні визначитися особисто, сказати: Миколай Петрович, тут робимо однозначно, тут лучші люди, тут більше землі, тут можна їм і городи дати, от такі умови і таке інше. На начальній стадії фінанси будуть місцевого бюджету, за який ми допоможемо відремонтувати стіни, відремонтувати покрівлю, мережі, а благодійні організації, які є в Україні, їх багато, беруться поставити туди обладнання, мебель, електроенергію, інтернет і так далі. Тобто це буде отака спільна програма, над якому ми починаємо працювати. Так що, бажаючи, прошу давати пропозиції.